Ну а ще в столиці провели тренінг для родин військових. На ньому поділилися особливостями спілкування з бійцями, які повертаються додому після війни. І більше про це знає наша журналістка Аліна Люшина. Аліно, вітаю тебе. Питання, чи багато людей проявили цікавість до цього заходу? І, ну, в принципі, це ж історія не тільки з спілкуванням в родині. Так, нам всім треба знати, як комунікувати от з людьми, які приходять травмованими психологічно. Чи для себе ти так само з'ясувала от щось, якісь, ну, скажімо, особливості такого спілкування?
Вітаю, Сергія. Знаєш, кілька місяців тому я почула таку цікаву фразу, що з цієї війни ми всі вийдемо трьохсотими. І я її повністю поділяю, оскільки ця війна або вже зачепила, або, на жаль, зачепить, або ж фізично, або морально кожного з нас. І треба знати усім нам, як з цим справлятися. І в першу чергу від цього страждають саме бійці, які зараз на фронті захищають нашу країну, і родини захисників і захисниць. Тому тема дійсно важлива, всім потрібно знати, як спілкуватися з тими, хто повертається з фронту. І сьогодні на заході зібралося близько 20 учасників. Це переважно були дружини захисників, які зараз обороняють нашу країну. І так дуже символічно, що перед заходом, перед цим тренінгом вимкнули світло, але це все одно не завадило його провести, тому що мета дійсно важлива. Більшість бійців, які повертаються з фронту, вони змінюються, вони стають абсолютно іншими людьми. В когось це агресія, в когось взагалі апатія, і реакції на це дуже різні. Більше попрошу пряму мову.
Різні реакції. Хтось агресує, хтось закривається в собі і не хоче нікого бачити. І, ну, різні реакції, тому ми от будемо впроваджувати, вже впровадили і будемо надалі працювати, будемо надавати семінари, тренінги з підтримки, саме підтримки родин і самих захисників та захисниць. Вони тут приїжджають, тут так стабільно 24/7 не гримить, не стріляє, а тут більш спокійніше, і для них це нове відчуття, що не треба ховатися, не треба хвататися за зброю, не треба когось там бігти, рятувати хлопців поранених.
За словами психолога, який сьогодні проводив цей тренінг, до речі, от в цивільному житті вже після повернення з війни від цього психологічного тиску, від посттравматичних синдромів гине набагато більше людей, ніж на самій війні. Адже це і суїциди, і бійки, і різні реакції на посттравматичний синдром, тому що на полі бою, на війні діють абсолютно інші правила. І отут якраз сьогодні показували правила бою, так, за якими, власне, мають виживати наші захисники і захисниці. Це, зокрема, там Безпека, довіряй не одразу, визнач ворогів. І за ними звикають жити наші бійці, які зараз боронять нашу країну, так і після повернення додому, після того, як вони повертаються в свої сім'ї, до родин, вони несвідомо продовжують жити за оцими ж правилами бою і підлаштовувати, на жаль, під ці правила своїх дружин, своїх чоловіків, своїх дітей. І ті також стають учасниками ось такого дійства. Як з цим справлятися, детальніше розпитали у психолога.
Військовий світ, він навколо виживання, і саме головне – це виживання. А отже, якщо ми розуміємо, що коли повертаються наші батьки, діти, чоловіки повертаються додому, і щось відбувається, вони якось не так себе поводять, треба розуміти, що в них дуже глибоко вмонтовується це прагнення дбати про виживання всіх, хто навколо. Із простих речей, знову ж таки, всі розуміють, що не треба до військового робити різких рухів, настрибувати, зі спини заходити і так далі. Все, що ми хочемо зробити, ми пропонуємо, отримуємо згоду, і потім ми це можемо зробити.
От цей тренінг поки що був вперше за цей рік, але надалі його планують проводити регулярно, тому я впевнена, що ті родини, так, захисників, захисниць або загалом звичайні цивільні, які не мають жодного відношення до фронту, можливо, все ж таки мають якихось знайомих, які зараз борються, і їм буде точно цікаво знати, як же себе поводити, як спілкуватися і як підтримати, щоб не нашкодити ще більше нашим воїнам. Студія.